Вітаю, друзі! сто дев'яносто другий автомобіль для Збройних сил України. Ось такий повнопривідний джип Subaru Forester. Ось так виглядає ця машина. Це машина, яка приїхала до нас з Польщі і яку нам передав поляк Іренеуш Койло за посередництвом і за допомоги Анджея Заброварного. Дуже дякую обом шановним панам. По-перше, за підтримку Збройних сил України, тому що ця передача, наголошую, передав означає безкоштовно передав свою власну автівку для того, щоб підтримати українську армію. І от такий джип від пана Іренеуша, справжнього друга України, приїхав до нас. Е, дякую за таку допомогу. Цю машину ми беремо в роботу. Вона у, вже у хорошому стані, до неї навіть додали комплект замінної гуми. Тобто це видно, людина з душею хотіла підтримати армію. Дуже дякую. сто дев'яносто друга машина для Зе Ес У.